Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Дар'я, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Коли ти почала займатися творчістю та чому обрала саме спів?
М, Я займаюся вокалом вже понад п'яти років. Я обрала спів, тому що мені сам, з самого дитинства це подобалось дуже. Я завжди співала. Я пішла на перше заняття своє, мені сподобалось, і я продовжила.
Тобто це був твій вибір, а не вибір батьків?
Ні, це був мій вибір.
Ти ходиш до музичної школи чи займаєшся з вчителем музики окремо?
Я займаюся вчителем музики.
А хто тобі преподає вокал?
Роль Олександра Вікторовна.
Чи береш ти участь е, у всеукраїнських або міжнародних конкурсах, і якщо береш, то в яких саме?
Так, я беру участь у конкурсах, е, їх дуже багато. Я брала участь і у конкурсах, які проводилися за кордоном, та у всеукраїнських. Я була на багатьох фестивалях та конкурсах. Це мої нагороди. Наприклад, е, є у мене Оскар, це найголовніша нагорода із всіх цих. Е, Я його здобула у Болгарії на міжнародному фестивалі. Там ми знімалися у фільмі, ставили мюзикл і, звичайно, що співала. Це моя остання нагорода з конкурсу «Найкраща громада України». Там було два тури, і я пройшла в другий тур, де було десять учасників, серед яких була я. І серед цих десяти учасників перемогу здобула все ж таки я.
А чим ти займаєшся окрім співу?
Крім співу, я займаюся танцями та е, ходжу на заняття з фортепіано.
Чи хочеш ти пов'язати своє майбутнє з музикою, чи це просто хобі?
Я хочу пов'язати майбутнє з музикою.
Е, Які твої успіхи в навчанні?
Е, вчуся я непогано, але і <laughs> не на відмінно.
В тебе є якийсь кумир в музиці?
Так, це Надія Дорофєєва.
Надія Дорофєєва.
Як твої однолітки та друзі ставляться до твого заняття? Чи вони заздрять тобі, чи підтримують?
Е, Друзі мене підтримують і ставляться добре, підтримують і мотивують йти далі.
Ким ти хочеш стати в майбутньому та чи вирішила ти, де будеш навчатися після закінчення ліцею?
Вирішила, буду співачкою і буду поступати в інс- е, в інститут імені Поплавського.
Бажаємо тобі успіхів та щоб ти досягла всіх своїх цілей.
Дякую.
А зараз ми завітали в гості до голови Великодальницької громади, щоб задати йому декілька питань. Доброго дня, Денису Григоровичу.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, коли ви вперше дізналися, що в одному з ваших ліцеїв займається така юна та талановита дівчинка?
Ну, вона вже з самих маленьких рочків вже ходила на гурток до будинку культури, де проявляла свої таланти. Нею займалася мама, займалися керівники гуртків, і вона неодноразово виступала на святах, де проявляла свої таланти.
Ви особисто була у вас змога бути присутнім на одному з її виступів?
Ну, я майже на багатьох виступах, де вона була, був присутній, тому що це свята і до Дня Незалежності, і до Дня восьмого березня, і до Дня села, і до будь-яких інших там заходів, які відбуваються на території нашої громади, навіть ще до того, як я був головою, був депутатом районної ради, завжди був присутній на цих заходах, де наші діячі готували концерти для нашої громади. І там була завжди Даша.
Тобто, коли у вашій громаді відбуваються свята, ви завжди її запрошуєте?
Ну, на той момент був інший голова, зараз я, то ми, там є у нас керівники культури, які організовують концертну програму, і, звісно, завжди вона присутня і виступає.
Чи допомагає <clears throat> сільська рада якось вашим талантам і їх розвитку?
Звісно, коли є така визначна нагорода, то обов'язково ми звертаємося. Цього разу ми було вручено Дар'ї сертифікат на п'ять тисяч гривень, щоб вона могла придбати той музичний інструмент, який би дав подальший поштовх у розвитку її таланта і самореалізації.
Розкажіть, будь ласка, що це за відзнака і де Дар'я її отримала?
Ну, відзнака звучить, ми можемо навіть зачитати. Відзнака «Найталановитіша громада України» нагороджується Великодальницька сільська територіальна громада Одеського району Одеської області, яку представляла Куйтукла Дар'я. Це громада Віжем, був такий всеукраїнський конкурс талантів серед громад України. І Дар'я представляла нас і отримала перемогу. Тому ми бажаємо Дар'ї і в подальшому бути переможецею і прославляти нашу громаду.
Велике дякую, нам також дуже приємно, що в нашій громаді проживає така юна талановита дівчинка.
Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.